Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з чергових гучних заяв від президента США Трампа, який сьогодні зранку з одного боку гучно повідомив, що через 2-3 тижні світ стане більш безпечнішим, і водночас він додав, що він сподівається на швидку зустріч з Путіним. Звісно, не можна прямо так конкретно сказати, що саме мав на увазі президент США Трамп, роблячи цю заяву про 2-3 тижні. Але я хочу додати, що загалом ця уже крилата фраза 2-3 неділі, вона викликає у багатьох українців певні емоції, адже ми усі пам'ятаємо подібні заяви, які лунали в перші дні повномасштабного вторгнення. І не дивно, що сьогодні багато в соціальних мережах від українців повідомлень різних і навіть мемів щодо цього. Проте Трамп, роблячи цю заяву, він мав на увазі або можливе перемир'я у російсько-українській війні, або результати американо-іранських перемовин щодо іранської ядерної програми. Однак, як би там не було, і що би насправді не думав Трамп, роблячи цю заяву, він її зробив за декілька годин перед початком україно-російських перемовин у Стамбулі. Щодо цих перемовин потрібно сказати. Адже вчора за півгодини до опівночі пролунали гучні заяви від Мединського, очільника російської делегації, який повідомив, що делегація РФ 16 травня буде очікувати українську делегацію о 10 ранку. Крім того, Мединський додав, що російська делегація прибула в Стамбул для прямих перемовин з Україною без умов. Тобто він закликав українську делегацію прибути на 10 ранку, що давайте почнемо перемовини, жодних умов, жодних ультиматумів. Але при цьому Росія продовжила обстрілювати Україну шахедами. І сьогодні вранці наші українські ЗМІ повідомили, що перед переговорами Росія запустила по Україні 112 безпілотників і що, на жаль, є пожежі та руйнування. І це все, що потрібно знати, як Росія хоче реальних перемовин і як вона хоче миру. Але українська делегація, звісно, не побігла на 10 ранку на перемовини з російською. І я ще додам, що Мединський не дарма так уже ближче до опівночі робив такі заяви, адже вчора вони чекали цілий день і навіть були такі лунали обурення з Кремля вустами Пєскова і Захарової, що скільки вже можна, майже добу чекають. І Мединський думав, що і сьогодні так буде. Українська делегація, до речі, сьогодні вранці вона провела зустріч в тристоронньому форматі зі США та Туреччиною. Були певні контакти, були обговорення певних важливих питань. А з російською делегацією українська зустрілася вже після обіду. Перемовини тривали 2 години. Щодо цих перемовин, то ЗМІ повідомили, що Україна та Росія взяли паузу, тобто перший раунд перемовин закінчився. Коли буде другий, ще поки невідомо, але домовились перемовини продовжувати. Щодо позитиву, то є позитив про обмін 1000 на 1000. Це, безумовно, добра новина, але на цьому все. Загалом, щодо цих перемовин, лунають гучні заяви з РФ. З одного боку, Мединський гучно повідомляє, що Росія задоволена результатом цих перемовин. А з іншого боку, в Державній Думі, наприклад, говорять, що поки рано робити висновки щодо цієї зустрічі і щодо цих переговорів. Тобто такої однозначної заяви з Кремля немає.
Щодо припинення вогню, адже це була ключова така вимога, була заява вчора від президента України Зеленського, що Україна буде вести перемовини саме про обмін, а також про припинення вогню. То Мединський сьогодні заявив, що Україна та Росія домовилися, що вони пропишуть ідеї про припинення вогню. Як вам таке? Пропишуть ідеї. А що це взагалі таке? Як це так? Пропишуть ідеї? Це щось, аби щось заявити і аби імітувати бурхливу переговорну діяльність. Проте, знову наголошу, що добре цей обмін тисячу на тисячу. Водночас міжнародні ЗМІ публікують інсайди, до речі, як міжнародні, так і російські, що Російська Федерація під час переговорів у Стамбулі погрожувала захопити Харків та Суми. Тобто Мединський знову озвучив путінський ультиматум. Він сьогодні заявив, і причому публічно, що Росія нагадала путінський ультиматум, який він висунув в перші тижні повномасштабного вторгнення. Ну і вже розширений ультиматум, зважаючи на його ультиматум від 14 червня 2024 року. Але мова йшла не лише про Харків і Суми. Адже російські пропагандисти сьогодні пишуть, публікують свої інсайди з посиланням на джерела у Russia Today, що російська делегація в Стамбулі заявила про готовність захопити 8 регіонів українських, 8 областей. Тобто російська делегація погрожувала максимально Україні. Крім того, сьогодні російські ЗМІ, а також про це пишуть і іноземні ЗМІ, пишуть, що Мединський задав таке несподіване запитання українській делегації, а скільки ви готові воювати? І заявив, що Росія воювала зі Швецією 21 рік. Я хочу нагадати, що ще влітку 2022 року Путін робив подібні заяви. Він розповідав про те, що Петро І воював дуже довго зі Швецією, і говорив про те, що начебто він зможе так довго воювати, і що Росії є ресурси, ми пам'ятаємо, він тоді ще говорив, що Росія нібито ще не починала та все інше. І зараз уже через 3 роки майже Мединський говорить те саме. Тобто він озвучує фактично ті заяви Путіна, дублює. Нічого в Кремлі не змінилося. Путін як виставляв ультиматуми в перші дні повномасштабного вторгнення, так і зараз продовжує виставляти. Без усіляких навіть приблизних поступок, навіть логічних. І це при тому, що Росія вимагає від України території, які вона не захопила. Тобто ми не в стані, ми не в змозі захопити ті території, які ми хочемо, тому Україна, віддайте нам їх самі. І що важливо, це те, що сьогодні Пєсков уже в районі обіду гучно повідомив, що Москва отримує в режимі онлайн всю інформацію від стамбульської російської делегації. Тобто це ультиматум Кремля, що це не просто Мединський щось придумав. Є заяви сьогодні від українського МЗСу, де підтвердили, що у Стамбулі від Росії лунали неприйнятні вимоги. Щодо загалом змісту цих перемовин, то він не оприлюднюється, лише от ми бачимо певні інсайти.
Крім того, є заяви, наприклад, від прем'єр-міністра Великобританії Стармера, який сказав так, що позиція Москви неприйнятна. Є заяви від президента Франції Макрона, який сказав прямо, що Росія не планує припиняти вогонь, потрібен посилений тиск. Також Макрон акцентував увагу на тому, що Росія просто тягне час. І це дійсно так. Адже президент США Трамп припустився великої помилки зі своїми мирними ініціативами, коли він заявив, що потрібно заморозити війну по лінії бойового зіткнення. І Путін це зрозумів так, що продовжуємо тягнути час, продовжуємо намагатися просуватися, захоплювати українські території, і чим більше захопимо до певного моменту X, те все буде наше. Ось така логіка Кремля. І це величезна помилка президента США Трампа. Хоча, як ми знаємо, і про що нещодавно заявляв Волкер, я про це говорив у минулому випуску, що Трамп, він зацікавлений лише в швидкому завершенні війни, а щодо питань інтересів України, то це вже питання для нього, на жаль, другорядне. Загалом щодо Трампа, то сьогодні з'явилася така гучна новина, що президент України Зеленський, а також чотири лідери обговорили з Трампом по телефону переговори в Стамбулі. Щодо того, де знаходиться президент України, то він зараз знаходиться на Балканах, знаходиться в Албанії, тому що сьогодні там проходив саміт лідерів країн Європейського Союзу. Російські пропагандисти повідомили, що це так званий антиросійський шабаш, і пишуть про те, що обговорювалось питання ембарго на торгівлю з Росією. Пропагандисти підкреслюють, що питання вкрай важливе, і у них там навіть такий певний переполох був, тому що обговорювалось питання не лише ембарго на російської продукції в країни Європи, а також в Сполучені Штати Америки, а загалом, що якщо якась країна, наприклад, купує російську нафту і газ, то США та Європа просто різко підвищують мита. Раніше була така ідея, така пропозиція від Грема, американського сенатора-республіканця, що потрібно поставити ультиматум, що, наприклад, якщо Китай купує російську нафту, то він отримує мита на свої товари 500%. І зараз це питання, як мінімум, обговорювалося. І на Росії вже починають розуміти наслідки. І, до речі, про це пишуть і міжнародні ЗМІ, зокрема видання «Політіко», що ЄС та Велика Британія обговорюють повне торговельне ембарго проти Росії. Важливо, що сьогодні президент США Трамп гучно повідомив, що він зустрінеться з Путіним, як тільки зможе це організувати. Подібна заява вчора пізно ввечері пролунала з Білого дому, який очікує, що зустріч Трампа і Путіна відбудеться дуже швидко. І щодо цієї зустрічі також є певні питання і є навіть певні побоювання, зважаючи на так звані мирні ініціативи, на так званий мирний план Трампа. Але, зважаючи на те, що зараз Україна та країни Європи підтримують тісний контакт з Трампом та його адміністрацією, зокрема сьогодні були телефонні перемовини, то будемо сподіватися на узгоджену позицію і що президент США буде її дотримуватися. Цікаво, що сьогодні Пєсков повідомив, що зустріч Трампа і Путіна необхідна. Раніше подібні заяви він робив, але зустрічі такої не було. У будь-якому разі Кремль робить саме такі заяви.
А тим часом американські ЗМІ, зокрема видання The Wall Street Journal, повідомили, що Путін принизив Трампа, не з'явившись на переговори у Туреччину. Трамп, він зовсім не показує цього, він продовжує робити гучні заяви, начебто він нічого не помітив. Хоча, зважаючи загалом на таку поведінку Путіна і на поведінку Кремля, а також зважаючи на ультиматум від Європи і США і на погрози особисто від Трампа санкціями, де це все є? І чому Трамп зараз мовчить? Проте, незважаючи ні на що, незважаючи на таку ситуацію з президентом США Трампом і загалом з тим, що відбувається, російські пропагандисти сьогодні і, до речі, вчора почали згадувати про Орешник. Вони повідомили вчора, що нібито США занепокоєні випробуванням Орешника. Сьогодні знову пишуть про те, що начебто цей гіперзвуковий Орешник може переломити хід бою та інше. Тобто в Кремлі очікують можливих несподіваних поворотів. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.